Поліцейський офіцер Авангардівської громади Станіслав Сунь молодий, але доволі досвідчений фахівець. Про проблеми громади шериф дізнається під час комунікації безпосередньо з місцевими жителями та представниками державних установ.
Вже 2 роки я живу та працюю на території Авангардівської ОТГ. За цей час я встиг досконально вивчити її місцевість та познайомитись з багатьма її мешканцями. Чисельність населення, що проживає на території обслуговування, налічує близько 10 тисяч осіб. З моменту повномасштабного вторгнення російських окупаційних військ на територію України ця кількість тільки збільшується за рахунок вимушено переміщених осіб.
Загалом поліцейський офіцер громади виконує заходи у сфері забезпечення громадської безпеки, правил дорожнього руху, ювенальної превенції, дозвільної системи. Окрім своїх правоохоронних функцій, забезпечує дотримання громадянами вимог воєнного часу, виконує заходи по виявленню диверсійно-розвідувальних груп та інші завдання сьогодення.
У 2022 році в ході відпрацювання житлових масивів в селищі Авангард та по квартирному обході ми побачили підозрілого чоловіка, в ході перевірки документів якого було встановлено, що він є громадянином Російської Федерації, після чого ми почали більш ретельно його перевіряти. В телефоні та ноутбуці вказаного громадянина було виявлено розташування блокпостів наших військових та розташування об'єктів критичної інфраструктури, чисельна переписка з абонентами Російської Федерації та проросійська символіка. На 11-му поверсі квартири вказаного громадянина на балконі було виявлено прибори дальнього бачення. У нас склалися всі пазли, та ми передали вказаного громадянина Службі безпеки України. Про те, що він належить до диверсійно-розвідувальної групи, ми дізналися тільки згодом, коли нас викликали в оперативне командування «Південь» для нагородження.
Загалом уся робота з людьми, на його переконання, нелегка, бо до кожного треба знайти свій підхід.
Я тут живу, я тут працюю, я тут, щоб оберігати.